Привіт усім! Сьогодні ми маємо особливого гостя Алевтіна Панкова, який завершив навчання на нашому курсі з ведення переговорів навіть двічі в різні роки існування, не те що існування, а саме тренінгової роботи нашого клубу. Наскільки я знаю Алевтина, він починав як менеджер з продажів і зміг здобути, в, здобути роботу в Центрі інновацій України в Юніт Сіті. Виріс до операційного директора і вже в іншій компанії, і зараз розпочинає свій шлях в іншій державі. Я нічого не плутаю, Алевтине?
А, привіт, ні, все точно так. І а, взагалі на моєму шляху були компанії як і відомі, так для великих підприємців, так і для пересічних громадян. А, в основному я працював з сервісними компаніями і зараз продовжую свій, свій шлях також із сервісними компаніями.
Скажіть, будь ласка, а чому взагалі ви вирішили на початку кар'єри стати менеджером з продажів?
Я вже з тринадцяти років займався різними продажами. До речі, тоді це були продажі а, стартових пакетів, коли ще прямі продажі були у нагоді. Можливо, хтось пам'ятає ці времена. А тоді я зрозумів, що це саме те поле, до речі, через котре я можу досягати класні результати і доставати гроші. Ну і мені це здалося дуже цікавим. Як показала практика, продажі а, мене просто потім затягнули до себе. І мені нічого не залишилось, окрім того, як стати професійним перемовником та професійним менеджером з продажів.
Наскільки я пам'ятаю, до клубу професійних перемовників ви прийшли на самому старті своєї кар'єри. А що спонукало вас звернутися саме до нас і прийти до нас?
О, мені важко описати лише одними словами, наскільки важко а, зрозуміти, як досягати мети у спілкуванні, якщо у тебе нема а, системи і нема практики. А, тобто, якщо потроху навчатися там, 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 щось почути від одного, від іншого, так, у тебе складається твоя особиста система, але наскільки вона реально буде робоча, скільки ти раз її будеш виправляти, це таке питання. Тобто, навколо мене тоді, коли я прийшов в першу свою компанію з бі ту бі продажів, були колеги, коли, котрі працюють вже по чотири-п'ять років. Тобто вони мені намагалися допомогти, мені допомагав тімлід, до мене не був байдужий навіть керівник відділу продажів, все, всі мене коучили, якось допомагали, ну, тобто, але кожен давав якийсь свій кусочок знання, і я таки думав, що мені з цим конструктором взагалі робити. А, ну, всі в мене вірили, бо я був незламний на відмови та на низькі показники у перші, скажімо, місяці роботи. Але реальні зміни я побачив тільки після того, як пройшов а, переговори а, один точка нуль. Ось. А, перше вау для мене, знаєте, було те, що Я розумію, як я веду самі перемовини. Тобто я нарешті не пливу в них, як попадається, а я розумію, куди вони зараз потечуть і як мені змінити тактику, щоб досягти конкретної стратегічної цілі. Оце було перше у мене вау. Друге вау – це коли я вже а, отримував зарплатню на рівні людей, які працюють по чотири-п'ять років. Ось. А, і на мене так трошки перелякано дивилися керівники. А, чого перелякано? Ну, може, через те, щоб я не зупинився, не дай Боже. Так. А, який висновок я до чого хочу це все притягнути? А, тільки системні знання і практика можуть дати суттєвий, довготривалий конкретний результат. Ну, тобто, якщо так подивитися, наприклад, якщо а, людина сьогодні пробіжала сто п'ятдесят метрів там за автобусом, коли вона не встигала на роботу, потім там зламався ліфт, вона піднялася на дванадцятий поверх просто пішки, а через тиждень там, ну, відтиснулася від полу там десять разів. І це, на жаль, людину не робить ніяким а, олімпійським чемпіоном, навіть не любителем. Ну, тобто це не системне а, заняття спортом, і чекати, що звідти будуть круті результати, не дуже гарна ідея. Тільки системні а, заняття спортом дають системний крутий результат, звідти виростають чемпіони, і такий ж самий шлях проходять усі перемовники. Або системний, або любительський, дуже довгий і, як показала практика, не дуже зручний.
Дуже цікаво, що ви привели приклад саме зі спортом, бо я в спортзалі також бачу, що є люди, новачки, які приходять, які стараються починати тренуватися, але вони тренуються самостійно, не з тренером. І працюють, ну, називаємо так, працюють, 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 результатів немає, і вони уходять з спортзалу, вони перестають займатися. А ті, хто хоча б трошки, хоча б базу, фундамент заложили з тренером, далі вони вже можуть на це набудовувати і досягати таких результатів, що і їм подобається, і вони задоволені, і всі бачать результати їх роботи. І це не тільки в спорті, це я бачу в бізнесі, в будь-якому напрямку, що системність, яка базується на якихось фундаментальних знаннях, які хтось вже знає і може передати, то це дає результати. А які навички ви здобули на нашому курсі?
М. Щодо навичок. Ви знаєте, це взагалі вийшло далеко за межі одного проекту. Бо після того, як я здобув тоді круті результати, я таки подумав, хм, а взагалі на що я спроможний. Ось я довго вів перемовини там на декілька етапів в тій компанії, де досяг перші результати щодо моїх можливостей, але ми, як обидві сторони, зрозуміли, що мені краще було би далі розвиватися як підприємцю. Бо, на жаль, тих можливостей, які я хотів, усередині проєкту не було, на побічних проєктах не було. Ну, вже знання є, продавати як я вмію, все, це а, найголовніше. На дуже гарній ноті ми розійшлися тоді. Я створив свій проект ем ві пі продукту, запустив, грянув ковід дев'ятнадцять, як і всі, я не був готовий до цього і а, трошки сів у лужу, але таки подивився, потім з цієї лужи став, отряхнувся, що я можу зробити? Піти у продажі, правильно. І тоді, саме тоді я знайшов собі місце у Unit City, ось у проєкті Василя Івановича Хмельницького. А, так ось тут, до речі, навички з перемовин, а, з продажів, ну, взагалі, самопрезентації, які я там відпрацьовував на факультативах на курсі, це все просто знадобилося скопом. Ну, тобто, м- тоді було три дуже непростих етапи групових а, співбесід. І проти мене було чотирнадцять, як я пам'ятаю, наче чотирнадцять а, кандидатів, які також хотіли на місце у команді з продажів. Там була команда з продажів дуже невеличка, а тікучка сама по собі, а, скажімо, була як поняття відсутня, тому там відбирали дуже і дуже, дуже ретельно. Але я просто відтворив все, що я знав, все, що вмів, і перше, що я зробив, це була саме підготовка до перемовин. А, тобто, якщо я не знаю, до якої сторони я йду і що вона взагалі себе представляє, що вона хоче, які у неї а, слабкі сторони, сильні сторони, ну, тобто, сподіватися на те, що я здобуду якийсь екстра результат, можна зразу не сподіватися. А, так ось, із чотирнадцяти кандидатів я сам не повірив тому, що завдяки підготовці, своїм навичкам, відпрацюванню, один я отримав job offer. Ну, я б не сказав реально, що конкуренти були якісь слабкі занадто. Я переживав, дуже переживав, бо там сиділи такі собі дядечки в костюмах, там хлопці молоді, язик у всіх підвішений, дівчата просто красуні, я такий собі, але з навичками. Ось. <laughs> І саме вони мені дуже сильно допомогли. Окрім цього, там, якщо сказати, що ще було на курсі, психотипи хотів би відзначити, що це дуже і дуже важлива тема, яку чогось а, небагато хто знає і якось чіпляє. Якщо ти не відчуваєш людину буквально також системно, тобто не розумієш, що вона від тебе хоче, а, на що вона сподівається, як ти її будеш сприймати, то коннект буде а, будуватися дуже слабко.
Про що я? А, система психотипів а, дає розуміння а, на системному рівні, хто перед тобою сидить і як із ним розмовляти. Тобто я навчився за лічені секунди, там, секунд десять-двадцять на визначення, хто переді мною, як він розмовляє, а, як з ним треба вести бесіду, там, де допомогти, де треба відступити, а, як підлаштуватися жестами, тембром, голосом, а, позицію, якщо це а, якісь особисті перемовини. Ну, тобто дуже багато нюансів, і якщо це все системно знати, то дуже швидко, реально швидко вибудовується конект, і а, успіх у перемовинах досягається набагато легше, простіше, і головне, ви навіть друзями можете стати, просто знаючи, розпоз-, розпізнаючи те, хто така людина і що вона хоче від тебе. І вже, до речі, протягом роботи а, в тому місці, де я працював, окрім психотипів, я хотів відзначити конфліктологію. Тобто а, ми з конфліктами в повсякденному житті постійно стикаємося, головне, як ми з них виходимо. Ось. А, і на перемовинах тоді а, на курсі, я пам'ятаю, як ми а, відзначали стадії а, конфлікту, як із нього виходити, а, з якими плюсами, мінусами можна вийти. І пройш-, коли я пройшов один, два, три і більше разів, а, скажімо, у безпечному просторі, це під керівництвом тренера, а ось майстра, я би сказав, що саме ця практика мені допомогла потім, наче заповільню-, за-, заповільнювати час. Він йшов для мене трошки повільніше, ніж для всіх. Я розумів, що зараз треба зробити, який наступний крок. І в багатьох, в багатьох випадках це було геть правильне рішення, і ми виходили із конфліктів швидше. Ну, ось, наприклад, там хтось на щось не те зрозумів, не те продав, не те сказав, там між проектами дуже великий розрив по дедлайнам, всі психують і всіх надо, треба якось втішати. Ну, треба зрозуміти, у якій кондиції зараз знаходиться людина, якій вона ролі, яку роль повинен зайняти я відносно неї. І тільки а, правильно, задав правильну конфігурацію, я можу далі правильно рухатися. І тільки, скажімо, якщо я знаю, що я роблю, і якщо я практикував, я це можу зробити так на помацьки, ну і результат буде на помацьки, скажімо так.
Я пам'ятаю на курсі, як ви відпрацьовували, може, дуже влучно було, що у вас не було свого досвіду ще, ви на початку кар'єри прийшли на переговори один нуль, бо я пам'ятаю, в групі були люди, які з своїм досвідом, і вони пробували протиснути рішення конфліктної ситуації, ну, як вони робили до цього, до курсу. У вас такого досвіду не було, і ви просто йшли по тому, що ми вивчали. І у вас були результати крутіші всієї групи, і ви для мене були як учень, так вау, він робить просто все, що я сказав, і в нього виходить.
А, Алевтина, а можете розказати пару кейсів історій, де ви використовували наші навички, ті, які ви брали з курсу, в вирішенні ситуації? Ви от зараз приводили, але так вскользь. Можете пару кейсів розказати більш детально? Ну, звісно, конфіденційно, без, без назв і там того, що не можна говорити.
Так, так, так. Так, звичайно. Звичайно. Ось, ну, перший приклад, те, що я влаштовувався на роботу, і я використовував конкретно перше підготовку до перемовин, і навіть а, пропрацював свою батну. Тобто я а, вивчив все про компанію, а, трошечки дізнався із а, соцмереж про а, керівників, подивився, чим вони дихають. А, зрозумів, коли я прийшов вже на перемовини, я побачив одного із них, з ким я вже буду мати діло, і мені було спокійніше навіть, тому що я вже маю якусь картину, і коли він щось мені говорить, проганяє по своїй системі, мені вже було значно легше йти домовлятися, аніж якщо я це його бачив би вперше, і це був би повний експромт. Ну, це перше і головне, хочу, хотів би відзначити. Друге, друге, це те, що кожен день, кожен день у мене були перемовини. Близько, я наприкінці кар'єри, скажімо, просто підрахував, скільки в мене було дзвінків. Більше десяти тисяч дзвінків я взагалі зробив ось а, на той момент. І це було із статистики Бінотела, скажімо так. А, і я зрозумів, що кожен раз я от, а, просто іду і за скриптом, і я підлаштовуюсь під психотип. Я чую конкретні маркери. Ось, а, коли я розмовляю з людиною, я на них реагую. І реагую зараз. Тобто це приходить із практикою, не приходить а, там через п'ятнадцять хвилин після вивчання, але це того варте. Реально, на особистих зустрічах, на телефонних дзвінках це працює супер. І просто таких м, моментів дуже-дуже багато, і щось конкретне визначити дуже складно, бо це просто було на рівні дихання. Тобто, якщо у мене зустріч, я вже порозмовляв трошки, ага, я розумію, це той-то. Все, до, добре, його краще повести туди, а, пригостити тим і розказати краще про це, дати йому більше часу освоїтись, або ні. Це інший тип, йому треба швидко, треба влучно, треба якось по-іншому і конкретно. Ось, і саме це налаштування, а, скажімо, і вже правильний а, шаг на самому, а, скажімо, на, на самому старті наших перемовин давали класний результат.
Це щодо психотипів. А якщо щодо конфліктів, ну, був, був такий, скажімо, момент в одній з компаній, коли маркетинг запустив рекламу нового продукту, який ми повинні були запускати десь приблизно там через дві, два тижні, місяць, ну десь так це було. А він нічого не сказав. Більше двохсот заявок у нас впало у, скажімо, особисті наші сі ар ем-ки. Ми телефонували та продавали а, те, що ми продавали до цього. Ну, ми почули, що люди щось трошки а, про інше питають. Ми, скажімо, запитали керівника, керівник також нічого не розуміє. Він сказав, трошки пізніше підійду до маркетингу, запитаю, але ніяких зараз оновлень у нас не було. І як потім вияснилося, наприкінці дня ми злили близько двохсот лідів, дуже дорогих, а, на а, інші продукти. І це, це було, ну, такий конфлікт, скажімо так, конфлікт. А, ми вийшли усім відділом, щоб просто розібратися, а що взагалі произошло. А, і коли ми там а, побачили, що ми вже запустили цей продукт, просто сі ем о не надав, скажімо, наказ повністю прийти та розказати нам все, кожен був у своїй картині миру та, скажімо, продовжував існувати. Тобто, добре, що ми були дружні і ми побачили, що головне перед нами ціль, а не посратися. Ось, головна ціль – це продажі. Ось, і, ну, по-перше, я побачив, що там почали шукати виновних, хто не сказав, хто відповідальний, там трошки почалося на загострення конфлікту, але е, за допомогою методу медіації мені, е, скажімо, я зміг вивести ці перемовини на а, чисту воду, а, фокусував дві команди на те, що нам повинен бути результат, посремося потім. Ось, і після того, як ми а, зрозуміли, як ми це все пофіксимо, як не, скажімо, не злити те, що вже було злито, як це від, відмити. Ось, коли ми це вирішили, побудували разом стратегію, потім відбудували процес і назначили відповідальних, хто приходить і каже за, скажімо, оновлення, і щоб таких історій більше не було. А, ось така ось була історія, коли я був медіатором, одна із. Ну, там було ще багато е, історій дуже смішних і не дуже з клієнтами, коли, а, скажімо, був ковід, коли він ще продовжився протягом двадцятого року, а, коли люди купили, м, скажімо, продукт, який можна пройти тільки офлайн, а ми, скажімо, сказали, ну, тепер буде онлайн. І вони були дуже незадоволені цим таким рішенням. І як я відпрацьовував усіх своїх клієнтів, допомагав їм зрозуміти, які у нас є можливості щодо відпрацювання в офлайні, скільки треба чекати. Коротше, Просто кожен дзвінок – це своя градація конфлікту, і на рівні вже почуттів, де вже вона межується з тим, що вона буде десь іти креном вниз, я е, ще на рівні того, коли там були хвилювання, утримував ці конфлікти і на цьому, на цьому, скажімо, завершував бесіду, далі приходив до кожної людини з конкретним рішенням. Це було дуже геть важко, але масове, скажімо, рішення для всіх воно би не працювало. А, бо кожен хоч, хоче щось своє, нам треба зрозуміти здебільшого, що побудувати треба найбільше для всіх, хто, ну, там, приклад, хоче почекати або хоче якийсь а, невеличкий варіант пройти онлайн, супер, а, скажімо, ми будували для них таке рішення. Але головне було втримати конфлікт, завчасно а, дзвонити, коли домовились, і а, бути небайдужим, дуже небайдужим. Ось. І а, завдяки, а, скажімо, цьому підходу а, вдалося витримати таку, скажімо, качку під час а, цього коронавірусу. Ну, ось таке.
А, ви зараз розказуєте, і в мене такі а, спогади. В минулому році, осінню двадцять другого, у нас був корпоративний клієнт, де відділ продажів злив тисячу вісімсот лідів, просто тупо бюджет там ушов вниз, і коли нас запрошували, там був шалений скандал, і всі підрозділи компанії скидували один на одного, це ти винен, не це ти винен. І, блін, от ви розказуєте, я ж так пролетіло перед очами все це, що прийшлось нам фіксити, там вирішувати. Ну, ми так само рухалися, як зробили ви, ми обнулили чвари, сказали, все, зараз ми працюємо на перемогу, що треба зробити, щоб виправити ситуацію. Но було дуже тяжко, там такі оберти були шалені. Добре, Валентине, а розкажіть, будь ласка, як взагалі а, ваші подальші події, як розвивалося ваше життя, ваша кар'єра, а що далі було, що ви робили з оцими навичками, які ви отримали і які ви прокачували і за межами нашого клубу в постійній практиці в тому бізнесі, де ви працювали?
А, ну, якщо взагалі довго працюєш в системному бізнесі і ти ще непоганий перемовник, скажімо так, то просто це питання часу, коли ти будеш далі зростати по кар'єрних сходах. Ось, а, що произошло і в мене в моєму боці. А, так, я у травні двадцять другого так, долучився до однієї компанії. Спочатку це був, це була звичайна позиція менеджером з продажів, але потім я встановив дуже а, класний зв'язок із а, сі і о, а, керівником компанії. І а, ми зрозуміли, що треба будувати а, вже відділ продажів, за що я і взявся, бо в мене були навички. Далі а, я надав систему перемовин, яку я сам відпрацьовував, а, всі свої, скажімо, тренерські здібності я також а, а, туди а, а, приділив. І далі, після того, коли вже був відділ продажів, коли компанія почала зростати, почалися нові цікаві перемовини з підрядниками, з потенційними партнерами. У мене просто з'явилося дещо більше очікування від самого сі і о, і від у мене з'явилося очікування від свого проекту, тому ми погодили. Це було непросто, але ми погодили за декілька етапів те, що в мене буде нова мотивація, новий список зон відповідальності, те, що ми працюємо по-новому, і я буду операційним директором. Це була також сервісна компанія міжнародна.
Але зараз ви в Канаді, так? І вирішили йти іншим шляхом?
Угу, так, точно, точно. А, бо із всіх шляхів імміграції в мене підходив лише один, і зараз я ним просто крокую. На жаль, це було несумісно, скажімо, з тим, чим я займався перед цим. А, тож тут і навички перемовника, до речі, мені допомогли навіть більше, я скажу, аніж а, інші консультанти, всі консультанти, а, з ким я тут спілкувався щодо побудови кар'єри. Ну, чому? Тобто, а, навіть якщо я зараз знаходжуся на іншому континенті, окей, тут, ну, трошки інша культура, трошки інші люди, вони трошки по-іншому сприймають. Але а, все це треба враховувати, але не спиратися. Головне залишається головним. Підготовка до перемовин, батна для перемовин, психотип людини, контракт. Все. Ну, тобто, але сьогодні, до речі, не українською, а просто англійською мовою.
Круто, Алевтине. А скажіть, що б ви могли сказати тим, хто зараз е, збирається прийняти участь у нашому курсі, у цьому е, курсі «Переговори один нуль», хто зараз е, роздивляється інформацію про курс, спілкується з нашими менеджерами. От якби ви заходили на курс, чи так, собі, який вже пройшов цей шлях, що б ви могли порекомендувати як новачку, який тільки заходить і дивиться на цей курс і думає, йти туди, рухатися по цьому напрямку чи ні?
Ну, якщо з цього ракурсу, то якщо я би себе зустрів у дев'ятнадцятому році, я просто би відкрив ноутбук, ввів би назву сайту, а, далі зареєструвався і сказав би дату просто, коли я йду. Все. А, ну, а взагалі, а, якщо просто людина бажає системний, довготривалий а, результат, то це можна лише коли ти зрозумів всеосяжну тему, задав усі запитання і пройшов декілька разів на практиці, та навіть більше ніж декілька разів, у нас там було а, unlimited, наскільки я пам'ятаю, а, тренувань і факультативів. От. Тільки коли ти відпрацював, як коли в тебе сто раз не получилося, на сто перший получилося, вже на сто другий, сто третій, то ти вже розумієш, як це робити, і це ти робиш сам. Ну, коротше, це набагато крутіше, аніж я просто почув, що Вася, який там непогано працює, він там щось класно робить. Я почув якусь частинку інформації, ну, спробував якось до себе це прилаштувати, у мене нічого не вийшло, бо Вася, скажімо, працює вже більше п'яти років, і він знає, як це правильно а, треба з цим обходитися, а я просто, скажімо, новачок, який подивився, що хтось а, с-, с-, одразу ж садиться на шпагат і навіть не зрозумів, що перед цим треба розігріватися, перед цим треба довго і нудно а, тренуватися. Я просто побачив, що Вася сів на шпагат, і я такий, я теж зможу, і розірвав собі зв'язки. Ну, щоб такої історії не було, треба системно багато і багато практики. А, якщо людина бажає результат, то треба йти тільки туди, куди, а, де це можна дістати. Це я дістав просто на клубі професійних перемовників.
Щиро дякую, Алевтине, за ваші враження. Було дуже цікаво послухати, відчути, як те, що люди вивчають на цьому курсі, які дає результати в житті. І те, що я бачу по вашій кар'єрі, що навіть коли йде зміна кар'єри, то все одно шлях досягнути високого рівня вже скорочується і скорочується, бо у вас є базові навички, вони прокачані під час а, якогось етапу в якійсь компанії, і ви просто дуже швидко піднімаєтесь на той уровень, який був до цього, і далі рухаєтеся ще. І у вас є прирост постійно, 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 і це було як на теренах України, і зараз вже за межами України. Бажаю вам успіхів. Ми будемо слідкувати за вашою кар'єрою, підтримувати контакти, завжди раді бачити на всіх наших нетворкінгах. І нам дуже цікаво і Ваш досвід, яким ви дуже щиро ділитеся, наскільки я знаю, і от по, по цьому нашому інтерв'ю а, я бачу, що ви віддаєте все, що от ви проходили, і не боїтесь, не бо, не боїтеся розказувати про це, застережувати новачків, щоб вони а, не повторювали помилок і рухалися зразу в правильному напрямку. Щиро-щиро дякую вам і дякую, що долучилися, і дякую за цю нашу зустріч.